Ми працюємо з новим ай ті-продуктом на сьогоднішній день.
Розвиток нашого продукту може вплинути не тільки на розвиток Uklon. Доставляти можна будь-що. Мені хочеться сказати ще щось. А що це дає команді? <laughs>
Наші плани та цілі завжди найамбітніші.
В цілому ми схожі на стартап.
Від нас потребується досить висока гнучкість в цих процесах.
Всім привіт! Це відео про те, як влаштован та як працює український райдхейлінговий сервіс Uklon. Сьогодні ми розповімо про команду доставки та як працює цей напрямок. Мене звати Олександр Білоусов та моє завдання – трансформація цього напрямку у окрему управлінську структуру з власними цілями.
Мене звати Йожиков Нікіта, і моя основна задача – це збільшення прибутку від роботи відділу Delivery шляхом залучення нових клієнтів та розвитку стосунку з існуючими клієнтами. Загалом доставка – це не тільки про передачу вашого пакунка з точки А в точку Б, це перш за все технологічне рішення, яке дозволяє оптимізувати та автоматизувати багато процесів всередині закладів або всередині бізнесу для доставки.
По суті, ми створюємо окремий логістичний сервіс на ринку України, що дозволить нам збільшити впізнаваність нашого бренду та змінити цільову аудиторію. Цей ринок є дуже конкурентним. Наприклад, доставка готової їжі та страв має відбуватися за двадцять-тридцять хвилин, тому ми вважаємо, що перспективи цього напрямку дуже великі та розвиток нашого продукту може вплинути не тільки на розвиток Uklon, а й на ринок в цілому.
Для окремих категорій клієнтів, наприклад, Dark Kitchen, доставка є основою бізнесу. Тому, коли ми пропонуємо для них наше рішення, воно значно спрощує їх операційну діяльність.
Усі стратегічні та бізнесові цілі ми формуємо самостійно, так як Delivery напрямок – це вже окремий бізнес-юніт. Це наша головна перевага над іншими продуктовими командами, тому що ми, наприклад, не залежимо від головних о ка ар компаній. Ми самі розуміємо, куди ми хочемо прийти, як швидко нам потрібно рухатись та скільки це буде коштувати.
Наші плани та цілі завжди найамбітніші. Основна та головна ціль – розвиватися так динамічно, наскільки це можливо.
Коли ми оцінюємо ефективність поточних метрик, ми відштовхуємося не від фактичних цифр, а від світових бенчмарків компаній, які надають послуги Delivery. Ми дуже гарно розуміємо обсяг ринку України, та коли формуємо продуктові гіпотези, ми відштовхуємося від обсягу ринку, якому ми можемо наздогнати, реалізовуючи ці гіпотези.
Ми багато спілкуємося з нашими бізнес-клієнтами, в форматі зворотнього зв'язку отримуємо від них інформацію щодо того, наскільки зручно їм користуватися нашим продуктом, наскільки наші доробки, які ми зробили для них, корисні, наскільки вони інтегрувалися в їх звичайний процес роботи та наскільки вони ефективні.
Ми маємо великий беклог класних ідей, поступово реалізовуючи які, ми отримуємо моментальний результат, зростаючи в рази. Тому найголовніший та найважливіший челендж – це втримати цю динаміку та бути готовими до змін.
Ще одним з викликів для нас є постійна комунікація з різними типами клієнтів. Це і рітейл, і хорека, і інший бізнес. Кожен з них має свої потреби, свої проблеми та свої цілі.
Тому від нас потребується досить висока гнучкість в цих процесах для того, щоб закривати уніфіковано потреби нашого клієнта.
Додам, що послуга Delivery дотична до будь-якої сфери життя, доставляти можна будь-що – квіти, ліки, подарунки, їжу, страви. Тому люди, що працюють в Delivery, зазвичай мають дуже міцний та широкий нетворкінг. Вони мають змогу спілкуватися з представниками різних індустрій та розуміти, які інновації впроваджують. Це дуже надихає на зміни і себе, і компанії в цілому.
Найпрактичнішим рішенням на сьогоднішній момент є готова інтеграція з системами Choice Q R та Poster. Це інтеграція, яка буде корисна нашим клієнтам категорії HoReCa і дозволить повністю автоматизувати та оптимізувати процес доставки. Ще однією з можливостей є пряма інтеграція до нашої системи за допомогою ей пі ай. Це спрощує процес, фактично робить його повністю автоматизованим для бізнесу. Як показала практика, дана інтеграція є найбільш ефективним способом автоматизації доставки на сьогоднішній день. Що стосується комунікації між бі ту бі напрямами основного бізнесу та Delivery, між нами в жодному разі немає конкуренції, ми притримуємось принципу апсейлу і у випадку, якщо продаємо послугу Delivery, так само намагаємось продати послугу райдхейлінгу.
В цілому ми схожі на стартап, тобто в нас є можливість експериментувати та отримувати моментальний фідбек. У нас немає перепон або заборон на ідеї, ми цінуємо ініціативність та даємо можливість зростати разом з командою. Водночас у нас є надійний тил, ми наче стартап всередині великої продуктової ай ті-компанії. Це дає нам можливість використовувати новітні ай ті-технології та напрацьовану технологічну базу знань. Завдяки цьому симбіозу ми можемо ставити для себе амбітні цілі та виконувати їх.
Ми працюємо з новим ай ті-продуктом на сьогоднішній день, і чим більше ми помиляємось, тим швидше ми йдемо вперед. Тому навіть ідея, яка сьогодні не знайшла свою реалізацію в нашому продукті, завтра може стати основою для чогось нового. Насправді все так і працює.